Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна – вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, і її нікому не здолати.
В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі ви тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід. Один нарід. Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хилити роками, то же ти і я. В згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі ви тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід. Один нарід. Один нарід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, у ворожнечі ви тільки руйнувати.
Ми, українці, пов'язані подеколи навіть невидимою ниткою, яка показує нашу єдність та культурну ідентичність.
Один нарід.
Пам'ятайте героїв, не забудьте про тих, хто за рідну країну в лютій битві поліг. Плине час, а пам'ять лишається. На героях наше небо тримається.